Маємо сьогодні ось таку назву. Енергія, робота, потужність. Дивимось, в яких одиницях вимірюється. Ну, перш за все, енергія – це універсальна міра найрізноманітніших форм руху. А робота – це кількісна характеристика процесів обміну енергії між взаємодіючими тілами. Відповідно, бачимо, що це ось сила, буде тільки корисна сила. Коли тягнете сани під деяким кутом до горизонту, то, відповідно, ви маєте складову корисну F на косинус альфа. Тому робота дорівнює F на S на косинус альфа. Відповідно, різна буває робота. Ось коли ви читаєте <laughs> підручник з фізики, ви також виконуєте роботу. Але це не фізична робота. Стрибаю, ось тут вже фізична робота, але корисна чи не корисна, залежить від того, на місці ви це робите, для зарядки. А ось кінь каже, ось я єдиний працюю. У фізиці механічною роботою називають роботу довільної сили чи тяжіння, тертя, пружності над тілом, результатом якої є переміщення. І, відповідно, ма були ось в цій точці під дією зусилля F, набули швидкість ві два і перемістилися. І, відповідно, це є робота. Якщо ж переміщень немає, висить лише гиря, то, відповідно, і роботи корисної немає. Отже, якщо нема переміщення, то немає роботи. Навіть якщо сила є, але в різні боки направлена, і вони однакові, то корисна робота рівна нулю. Ось дивимось, якщо маємо два вектори, їхній скалярний добуток дорівнює скалярній величині. Якщо ж ми переміщуємося з точки один до точки два під деяким кутом альфа, то наша ось буде робота і сила різна. Проте елементарна робота – це ось добуток ось цієї величини ді ес на ось цю величину F. Потім, коли проінтегруємо в межах від точки один до точки два, отримаємо ось такий вираз. І, відповідно, бачимо, що ось провели і отримали, що робота є скалярною величиною. Потужність інша величина, і бачимо інша характеристика, фізична величина. І дивимося, чим вона характеризується. Це ді а поділити на час, на де те. І ось це є Потужність – це також скалярна величина. Одиниця потужності є джоуль на секунду, в ватах вимірюється. Різні, як бачимо, ось такі штучки мають різну потужність. Людина біжить, це сотня ват. Автомобіль їде, бачимо вже кілька тисяч ват. Літак – це вже ого, мільйони, а тут мільярд майже. Да? Відповідно, кілька сотень мільярдів. Ось ракета виводиться на орбіту Землі. Ще один цікавий випадок. Ось дивимось, якщо оцей кут від нуля до дев'яноста, то робота корисна в цьому напрямку хоч якась буде по переміщенню. Якщо ось в цьому напрямку тягнемо, то навряд щоб сюди щось перемістилося. А якщо ж ви просто тягнете догори, то єдине, що ви зробите, перевернете ось цю штучку з санами, але навряд кудись перемістилося. Яким чином виводиться, ось дивимося, від роботи перейдемо до енергії. Пам'ятаємо, ось М на А – це є сила, F на Д С. Згадали, що А – це є зміна швидкості, записали вираз, але ось тут Д Т підставили ось сюди, під Д С. І згадали, що Д С по Д Т – це є швидкість. Тому залишається ось такий інтеграл від ем ве на д ве. А це є не що інше, як ем ве в квадраті на два, збільшили цю показник ступеня, в другій точці мінус те, що було на початку. І ось отримали е, ну, зміну руху тіла в просторі. А оцей вираз – це є кінетична енергія. Сам термін енергія у фізику ввів англійський вчений Юнг. Дивимось коли. Дуже давно. В перекладі це слово означає дія, діяльність. Потенціальна енергія вже визначається взаємним розміщенням тіл, наприклад, взаємним розміщенням початкової і кінцевої пружної деформації пружини, відповідно, маємо одну формулу для потенціальної енергії, другу і ось третю, коли маємо гравітаційну взаємодію. Ось коротко про пружини. Якщо пам'ятаємо, провели оце ось пружина, має можливість зменшувати і розтягуватися.
Якщо ми стиснули під дію деякого зусилля, пружна сила хоче її розпрямити. Стиснули на ікс один, а розпрямилась, а решту ми не дозволили, наприклад. На ікс два тільки стало. Відповідно, різниця між тим, що стало, і тим, що було, це є зміна потенціальних енергій. Згадуючи, що пружина завжди протидіє стисненню, то ось тут бачимо, появляється ось цей знак мінус. Закон збереження енергії виводиться точно так же. Ми тільки що ось вивели для кінетичної енергії формулу. Те ж саме, знову ж, сила, але тут силою є вага, це є ем же, прискорення це є прискорення вільного падіння. Підставили і отримали зміну потенціальних енергій. Ось тут, на низу, підкинули, і тут потенціальна енергія буде максимальною. А потім, навпаки, знову стала мінімальною, а кінетична найбільша. Проте, при цьому сума кінетичної і потенціальної не змінюється. І ось виявляється, закон збереження повної механічної енергії записується. Так, повна механічна енергія замкнутої системи тіл, що взаємодіють силами тяжіння, пружності, іншими деякими, залишається незмінною при довільних рухах в цій системі. Мало того, енергія не зникає і не з'являється знову, вона лише переходить з одного виду до іншого. Ось коротко зведено те, що ми з вами сказали, сказали, почитайте. І дивимось, навіть якщо ви ось витрачаєте величезне зусилля, але переміщення немає, то відповідно ми маємо, що ось робота рівна нулю при нульовому переміщенні. Якщо ж ви сіли відпочити, то знову ж таки робота буде рівна нулю, якщо сила витрачена нулю. Ну, відповідно, якщо ви тиснете в один бік, а рухати хочете в інший бік, робота також буде нульова. Тобто робота може бути позитивною, негативною і взагалі рівна нулю. Ось, наприклад, падає краплинка, бачимо, це виконується позитивна робота. F тяжіння на S, на шлях прийшли. Якщо ж ви ось маєте роботу корисну, ну, тобто не корисну, а ту, яку ви витрачаєте, і тертя величезне, то ви не зсунетесь з місця на лижах, хоча ось нібито і штовхаєтесь.
Е, діапазон виконання робіт найрізноманітніший. Ось комар, перелетівши з пальця на палець, відповідно, бачите, яку малесеньку роботу виконує. А серце людини, да, приблизно ось один джоуль роботи, якою, ну, при піднятті вантаж, ось те, що здійснює за одне скорочення, це відро підняли на один сантиметр. Тобто, уявіть, серце працює ось таким чином. Отже, робота сил тяжіння, коли кидаєте вгору, то робота сил тяжіння негативна, коли м'яч опускається донизу, робота сил позитивна. Відповідно, все залежить від напрямків руху і співпадіння, що ви робите і що витрачаєте, а що хочете зробити. Ось якщо сили тертя і сили, якими ви намагаєтесь штовхнутися і летіти донизу, а воно однакові, то зупинитесь на місці. Тому бачимо ось обов'язково знак мінус, який супроводжує оце ось коефіцієнт тертя. Відповідно, необхідно, щоб воно було менше одне, а корисне було більше. І рухалось туди, куди це потрібно. Для тіла, яке обертається, все залежить, бачимо ось, стандартна формула зміна маси матеріальної точки на лінійну швидкість обертання по ось цьому колу радіусом. Зв'язали з кутовою швидкістю та радіусом обертання, відомою формулою, яку ми вже знаємо. Винесли ось постійна кутова швидкість обов'язкового обертання, то залишиться ось тут R в квадраті на дельта М. А це є не що інше, як сумарний момент інерції. І ось вам ще один вираз для кінетичної енергії, як ми його виводили трошки і раніше. І ось отримали такий вираз. Відповідно, ось згадуємо робота, сила на ді ес. ді ес це є R на dφ, ось воно, ді ес, R на ось цей зміну кута, а R на dφ, F на R, вибачаюсь, це є момент сил. І ось нова формула для роботи при обертальних рухах. Повна кінетична енергія тіла, яке і обертається, і рухається, бачимо ось чому дорівнює сумі кінетичних енергій обох видів рухів. Відповідно, повна механічна енергія – це є сума кінетичної і потенціальної енергії. І саме їх сума називається повною механічною енергією. Розглянемо зв'язок енергії та роботи. Нехай ось тіло Масою М один скотилося з висоти H і посунула ось це тіло, кубічок, на деяку відстань S. Відповідно, кінетич, потенціальна енергія перетворилась в кінетичну і виконала роботу. Тепер інше тіло меншою масою, буде його менша потенціальна енергія, і бачимо, воно виконало меншу ось цю роботу по переміщенню лише на відстань ес два. І порівнявши оце все, як бачимо, в другому випадку робота була меншою, відповідно, виконана меншою енергією. Саме те ж саме відбувається і при ось підкиданні кульки, коли кінетична енергія перетворюється в максимально потенціальну на горі, а потім маємо навпаки, коли звідти летить кулька, падає і навпаки перетворюється в максимальну кінетичну енергію. Ну і пам'ятаємо, що виконуючи роботою, все ж таки всі оці тіла, і двигун, і кінь, і людина, яка стукає молотком, з часом нагріваються. Це ми розглянемо в наступному розділі. Дякую за увагу. Щасливо!